Вітання з Данії, друзі. Сьогодні буде тема, чому іммігрують люди до Данії і не тільки через війну. Взагалі хотів поговорити з вами е, про причини імміграції. Бо я знаю, що мій канал дивиться багато іммігрантів, і не тільки з Данії, а з інших країн. Ось мені цікаво просто, чи хтось такі робив спостереження і задумався. Я ніколи, живучи в Україні, не звертав сильно уваги на іммігрантів. Ну, десь там зустрічав, явно не українців, та й там чи студенти, чи ще щось. Але живучи в Данії, я направду так е- став помічати е- наявність іммігрантів. І це викликало в мене таке питання. От е- ясно, що ми, як українці, тут, в принципі, зрозуміло, чого ми їдемо до Данії та інших країн зараз, особливо в цей період. Але от цікаво реально, чого дуже багато є е, іммігрантів з інших країн. Наприклад, в мовній школі, де я зараз вчуся, дуже багато є е, людей з Туреччини, з теплої сонячної країни, де є море, і погода значно краще, ніж в Данії. Дуже багато з Туреччини приїжджають сюди жити, працюють, ведуть справи, дуже велика кількість. Ясно, що є і от по мовній школі, по своїм класам, з яким я, в якому я вчився, ну, у нас класи міняються, і часто міняється дуже багато учнів в класах, велика сильна така рокірування. І є, наприклад, з Еритреї люди, з африканських країн, є також з Азії, з Лівану. Ну, в основному з такими національностями я зустрічався. Е, навіть були такі екзотичні національності. Це була дівчинка з Колумбії, і хлопець був з Карибського басейну. Е, я забув, яка країна, якщо чесно. Десь в районі Куби, десь звідти, з тих країн. Е, от. З нами вчився в групі. Теж. Тут він вже має, до речі, дружину і дитину. От. <laughs> І такі цікаві, от цікаве таке питання. От направду, чого люди, і чи це нормально так їздити, міняти країну? Ти народився в одній країні, а їдеш а, жити в другу країну. Е, дуже буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Я поділюся своїми думками в цьому відео, так що гарного вам перегляду і підписуйтесь на канал. Я думаю, що ключова, ясно, що, на мою думку, ключова причина міграції – це економічний стан в країні, де людина живе, і пошук кращого життя. Кращого життя в плані доходу, ну там вже можна фантазувати. Ясно, що там можливості собі відкладати, якісної медицини, освіти тощо. Тобто людину не влаштовує економічна ситуація в своїй країні, і вона приймає рішення поїхати жити і будувати життя в іншій країні. Причому починати фактично велику, велику роботу, бо тому що потрібно вчити мову, бо без мови не буде нормальної інтеграції. І так далі. Шукати роботу, працювати на низькооплачуваних роботах, те, що роблять іммігранти. Тому є от основна така складова, що дуже велика різниця між країнами. Є країни, у яких зарплати хороші, співвідношення зарплат і е, можливості купівельної хороші. А є країни, де люди дуже мають низькі зарплати, не можуть собі нічого е, відкласти, тому і е, <laughs> вирішають їхати в іншу країну. Друга важлива причина, як я думаю, це є е, безпека, е, що люди втікають від війни, від якихось загроз своєму життю, де просто хочуть притулок попросити. Ну, різні є ситуації. І це теж спричиняє людей до такого важливого кроку в їхньому житті. Ну і третє, я думаю, це є е, бажання, ясно, що освіти. Люди їдуть за кращою, якіснішою освітою. І потім вже можуть і лишатися, починати нове життя в новій країні, тому що вони за період навчання заводять друзів, заводять стосунки. І виходить так, що люди живуть в іншій країні. Перша причина – це особисті мотиви, наприклад, кохання. Тобто люди свідомо шукають собі стосунки зразу за кордоном, через сайти знайомств, через листування, через веб-камери. Потім їдуть один до другого і будують сім'ї. Це теж е- така причина існує. Я думаю, великий відсоток людей е- таким методом користується. Мода і самореалізація. Теж рахую, це є причина. Є дуже багато ще людей у нас, авантюристів, яких, по суті, нічого сильно не тримає. Е, ну, я думаю, такий відсоток, звичайно, таких людей, шукачів пригод, буде невеликий, але вони точно є. І навіть випадково я зустрічав таких людей ще в таборі Сандхольм. Ну так, <laughs> принаймні мені склалось враження. Коли ми записували анкету, я, звичайно, не пам'ятаю, як того хлопця звати. Але він такий, він там щось мав пояснення давати по своїм пригодам. Він розповідав, де він жив. Він щось назвав вже в тій країні, потім в другій країні, потім в третій країні. І вже оце, просто я став свідком випадковим, як його питалися, де він до того жив. Там було стільки країн, ну, багато. І там і Норвегія, і ще якась, і ще якась. І, і хлопець молодий. От. І без сім'ї. Тому в мене думка, що він ідеально підпадає під категорію авантюристів. От. Ну, в плані десь такому я собі уявляю авантюристів, людей, які Їдуть трошки поживуть і їдуть в другу країну, думають, що там буде краще, і міняють. Насправді, не є, як зараз я зрозумів, не стільки важко змінити країну, як спочатку ти собі думаєш. Ти собі, як живеш в Україні, ніколи нікуди не їздив, ти думаєш, о, як це виїхати в іншу країну, страшно. От. А коли вже дивишся тут десь за кордоном, скільки є людей, а я ще, до речі, багато подорожував, зокрема, наприклад, в Франції, та там людей з африканських країн, там просто там цілі групи, ну дуже багато людей виїхало, живуть, нічого. Тобто місце, де ти народився і де ти живеш, таке враження, що воно не є а, таким, що ти маєш жити в тому місці, де ти народився. Дуже часто люди також виїжджають в інші країни до родичів. Наприклад, в групі я спілкувався з дівчинкою з Таїланду. А, до речі, забув сказати, зараз нова група в нас. Дівчинка з Таїланду і з В'єтнаму. От сиділи ми, у нас було перше заняття, сиділи ми з ним, з ними за партою разом. І так по-англійськи спілкувалися. А, там, де працюєш, звідки приїхав, ось, на англійській. І е, дівчинка, поговорив я, ну навіть не дівчинка, це вже жіночка. Хоча дуже виглядає молодо, ніколи б не дав, що стільки їй років. Е, ну, я не питався, скільки їй років, але е, в неї просто син двадцять дев'ять років має. От, і вона працює в ресторані, як і я, і ми з нею так спілкувалися. Ну, вона розказала, чому вона виїхала, то дуже просто, що спочатку син виїхав навчатися, і вона за сином слід. Сказала, що в мене батьки, ну, немає в неї батьків, а є там сестри, дальні, далекі родичі, які там, звичайно, свої сім'ї мають і так далі. І її нічого не тримало, і вона до сина приїхала, і тут же лишилася вже вона багато. Вона вже, здається, казала сім чи десь десять, сім-десять років вже живе в Данії. І працює в ресторанах. І я її питався, чи їздите ви додому, казала, що їздить. До речі, ще одна історія про іммігранта. Це в, в класі в нашому е, є хлопчина з Австралії. До речі, мені з ним такий, ну, приємний дуже. Я з ним вже спілкувався разів два-три на зустрічах, де, де з класом проходили зустрічі. І так питався, він працює е, десь у фермера, я так зрозумів, на тракторі, ну, на якійсь техніці, водієм. Він з Австралії. От. <laughs> Де Австралія, де Данія. Але в нього тут жінка, і в нього тут діти вже, діти в школу ходять, і вже ясно, що має, ну, може і громадянство. Ну, він вже давно живе. Е, от. І теж раз в рік, казав, їздить в Австралію, літають вони. Як правило, звичайно, дуже дорогий переліт, але можливий. І вони так роблять. Тобто з Австралії, ну він через стосунки також приїхав.
Турки чого їдуть? Турки їдуть, я от мене шеф е- з, в ресторані, сам тур, турок, він мені говорив, що це економічна якраз складова, що дуже низька, ну, низькі можливості, низькі доходи в е, Туреччині. І, хоча я, чесно кажучи, це не думав. Тобто, ну, погана економіка в країні. Данія маленька країна, без, по суті, якихось ресурсів, але економіка чудова. По В В П на душу населення займає провідні місця в світі. Ну, і величезні бізнеси з Данії, от трошки відійшов від теми, ну, але вже договорю. Е, може хтось не знає, там, звичайно, крім Лего, там є ще Карлсберг, е, величезна морська корпорація, яка, по-моєму, чи не перша в світі, яка перевозками займається контейнерними, е, назву не пам'ятаю, на якось на М. І Вестас, найбільший в світі виробник, ну, за допомогою яких робиться електроенергія, е, вітряків ось тих. І великі корпорації є, країна процвітає. Тому нам треба багато чого українцям дивитися за такими країнами і після війни е, робити Україну ще кращою. Тому нам, е, друзі, іммігранти, потрібно спостерігати, робити висновки, чому такі країни живуть добре. І потім після війни, щоб ми змогли нашу Україну відродити і зробити ще кращою, чим, ну, не гіршою, чим, наприклад, та Данія. Чим Данія. І ще ну, скажу за тих дівчаток з Еритреї, ми досить довго з ними вчилися, я з ними також спілкувався. Ну, суть в чому, звичайно, теж економіка. Еритрея – це бідося, це бідна країна. Але чому саме Данія, ну, я вже, вибачайте, не питався. І зараз я з цими дівчатами щось не пересікаюся, може колись щось питаюся. От. Але вона показувала, та дівчинка одна, ну, їх двоє у нас в групі було, одна показувала фотографії, що вона ще одружилася в Еритреї, показувала фотографії з весілля. У неї такий, е, ну, чоловік є молодий, і вони от виїхали жити. Я думаю, що вона не працює, в неї взагалі маленька дитина до року, а чоловік працює. Чоловік десь пішов працювати, щось заробляти. От. Мені здається, що він вже не вчиться. Ну, я думаю, за кращим життям вони виїхали. Та, по суті, всі їдуть за кращим життям. Основна причина, як не крути, людина хоче жити якісніше, краще і мати більше можливостей. Просто хтось наважується, хтось, хтось не наважується.
Я не знаю, чи є такі іммігранти, які шкодують про свій вчинок, навіть просто, навіть якщо вони щось їм не пішло, ну вони пожили в тій країні і вони вернулися потім в свою країну. Я думаю, що дуже малий відсоток, що буде жалкувати. В будь-якому випадку це досвід, це... Я не закликаю, звичайно, нікого до імміграції, це є чисто внутрішнє переконання і внутрішній стан людини, і внутрішні бажання. Але як не крути, таке може бути, і тому я думаю, що люди можуть таке робити, і це є нормально. Взагалі ідеально би було, якби люди могли ще простіше зробити умови зміни країни і полегшити е, життя людям, мається на увазі зміни країни. Хтось дійсно може шукати ідеальну країну. Я би навіть хотів попробувати пожити в іншій країні. Може, там мені більше сподобається, чи клімат, чи якісь інші умови. Це цікаво, це цікавий досвід. Міграція, друзі, це не завжди про втечу, а часто і про надію. І в кожної людини, іммігранта, є своя історія, і вона буде, напевно, в кожного своя і особиста. В неї стоїть не лише біль, а і надія на краще життя. Ви, друзі, як, до речі, думаєте, що людей мотивує на імміграцію? Чекаю на ваші коментарі. Дякую. До зустрічі в новому відео. До речі, по, пороз, пороз, порозмишляв, порозмишляв, думки погадав, але щось не сказав, чого, чого сам виїхав. Я думаю, комусь може бути цікаво. І хотів цим ще поділитися, чого я виїхав. Настільки я виїхав, ясно, що від самої війни, мається на увазі в плані, у нас не було саме таке прямо небезпечне місто, але три з половиною роки жили ми в постійному напружі, напрузі, так як всі, всі мешканці України живуть, зараз живуть. То вже, вже і більше живе, ясно що. І це вся нестабільність, постійний стрес, постійні новини, оцей негативний фон, то все так же накопичувалося. Так же мене просто достало, тривоги, все потрошки, все потрошки. Хоч і робота в мене була, я не мав, я не їхав за кращим, мається на увазі, за кращим життям, бо фінансова сторона у мене хороша була в Україні. І їхати на заробітки не було, чесно, цілі і планів, і бажання. Не було потреби, тому що були, дякувати Богу, зроблені мною деякі речі, які давали непоганий дохід. І, і все ж таки, незважаючи, що фінансова сторона явно не була причиною, навіть не була причиною та можливість, що я і так мав право виїжджати за кордон.
Як батько трьох дітей, постійно виїжджав під час війни. Ну, літом там, ми два рази в рік, як зазвичай, їздили за кордон. От. Але оце все накопилося, іменно психологічно, більше втома, перенапруга. Ну і все ж таки, ясно, що не на останньому місці було, я, напевно, думаю, все-таки на першому місці було е- перспектива дітей і все-таки їхня безпека. Як не крути, ну прилітають ракети не часто, але прилітають. Нас в місто прилітали не раз і були загиблі люди. І це теж, теж давало відбиток. Тому такий весь той весь сумбур і назбирався. Ми ж не їхали в перші, перші тижні війни, в перші місяці війни. Вже аж за три з половиною роки я вже наважився на цей крок, тому й виїхав. Ось моя історія. В кожного буде своя історія, але, можливо, можливо, більшість українців буде подібна ситуація. Ясно, що багато буде гірші в плані того, що виїжджали люди просто бо не мали банально цей, жити за що. Втрачали будинки, втрачали е, майно своє, яке мали, роботи втрачали. Коли їхню територію окуповував ворог, вони не, не хотіли жити, вони, ясно, що е, втікали, така дуже великий відсоток людей. Там буде складніша історія. Але в кожного, яка б не була історія, причини, ця людина за це несе відповідальність, і ніколи не треба дивитися, хтось вас осуджує чи не осуджує. Це моя така думка.